В ніч на двадцять шосте листопада росіяни здійснили найбільшу атаку на Тернопіль за часи повномасштабного вторгнення. Безпілотники влучили в об'єкт критичної інфраструктури, через що було знеструмлено сімдесят відсотків Тернопільщини. Окрім того, через атаку були проблеми з водо- та теплопостачанням. Зараз роботу котелень та подачу води відновили, проте значна частина обласного центру все ще залишається без світла. Деталі нічної атаки представники місцевого самоврядування повідомили на брифінгу.
З початку атаки, яка повторювалась там декілька разів, нам, силам протиповітряної оборони, вдалося три об'єкти літаючих е, збити, але інші все-таки влучили е, в ціль, і ми маємо не дуже добрі новини. Цей об'єкт є справді дуже важливим для нашої області, і він в першу чергу забезпечував електроживлення міста Тернополя. Ну і від нього також залежали, звичайно, інші населені пункти, райони, але в першу чергу міста Тернополя.
Через влучання виникло кілька пожеж. За словами начальника головного управління Де Ес Ен Ес Тернопільщини Віктора Маслея, на ліквідацію наслідків займань може піти не один день.
На жаль, ми, не, ми змушені були відводити сили і засоби в безпечне місце, щоб не наражати на, на небезпеку рятувальників, які були задіяні до ліквідації цієї пожежі, цієї надзвичайної ситуації. Лише в три, в третій годині п'ятдесят хвилин ми отримали вже дозвіл на те, щоб приступити до ліквідації цієї надзвичайної ситуації. В сьомій годині п'ятдесят одну хвилину пожежа була локалізована. На сьогоднішній день і по сьогоднішній день триває ліквідація наслідків цієї надзвичайної ситуації. Ми прогнозуємо, що ліквідовувати нам наслідки прийдеться саме на об'єкті декілька днів, адже пожежа досить складна.
Оскільки ворог атакував об'єкт енергетичної інфраструктури, то зараз є дефіцит електроенергії в області. Для зменшення його обсягу залучили ресурси із сусідніх областей, проте ситуація все ще залишається напруженою.
Ми розуміємо це, що щоб заживити всіх споживачів, тобто звичайних наших, скажімо, клієнтів, нам не вистачає, тобто ми маємо дефіцит потужності, ну, з етичних причин не буду називати їх його об'єму. В зв'язку з тим ми будемо вводити мережеві графіки обмеження. Це не є графіки погодинних вимкнень, це не є графіки аварійних вимкнень. Ці графіки будуть діяти, поки не буде відновлений або віднайдено якийсь інший шлях забезпечення цього дефіциту потужності. Хочу повідомити, що дані графіки, знову ж таки, на жаль, виходячи з архітектури мережі, будуть стосуватися північної частини нашої області.
Також міста Тернополя і навколишніх е, прилеглих, е, скажімо так, населених пунктів. Під ці графіки будуть попадати мікрорайон Дружба, е, центральний мікрорайон міста, Новий Світ і мікрорайон Сонячний.
Як повідомив міський голова Тернополя Сергій Надал, місто вживає відповідних заходів, які допоможуть мінімізувати наслідки на випадок повторних атак.
Наша критична інфраструктура до цього готова. Всі об'єкти мають підключені генератори. Щоб ви просто розуміли, що година роботи всього міста на генераторах – це чотири тонни солярки. Тому, звісно, що працювати будуть погодинно ті об'єкти по мірі їх необхідності. Відповідності, на даний час ми маємо достатньо запасів води, для того, щоб навіть якщо буде повна зупинка, подавати її. Водозабори підключені до роботи генераторів, і вода буде подаватися. Навіть в найгіршому випадку вона буде подаватися по годинах, але подаватися буде. Каналізаційні насосні станції також працюють в звичному режимі. Як я вже казав, медичні заклади готові. Якщо буде погіршення ситуації, можливо, буде окреме рішення стосовно навчальних закладів. Але в будь-якому випадку ми забезпечимо роботу дитячих садочків, бо людям десь треба залишати дітей.
Комунальні служби працюють над усуненням наслідків атаки та поверненням звичного режиму подачі електроенергії.